А і площа Ринок. Давайте, до речі, зробимо так для експерименту, ми ж так колись робили. Ще раз так зробимо для експерименту. Поставимо в цьому відео більше лайків. Ну, тобто, хто їх ставить, зазвичай теж ставить. Хто зазвичай не ставив лайки по якійсь причині. Давайте зараз просто теж поставимо їх і подивимось, чи допоможе це просуванню відео, чи не допоможе. А і напишемо якийсь коментарчик. А один маленький, легенький. Це Львів. Отак. Щоб ви могли відчути, що і як у Львові на восьме березня. Було колись таке свято. Зараз воно теж є, але <laughs> не настільки потужно святкується, як колись. Атляс. Атляс працює. Поруч з ним кілька кафе, ресторанчиків зачинили. Ся. Атляс працює. Годинник б'є на ратуші. А, це наближається третя година. А давайте Домініканську. Повернемося на площу Ринок. Гарне освітлення зараз. Так, величний собор. Та, як обіцяли, просто розвернемося. Повернемося назад на площу Ринок. Пройдемо в напрямок до вулиці Сербської. Можливо, нам там пощастить побачити курси валют. Я вам ще актуальні курси валют покажу. Щоб то, що ми говорили на початку відео, що ви поставили лайк, щоб це було <laughs> недаремно. Кожен побачить своє. Хтось побачить архітектуру, хтось побачить щось біля архітектури, а хтось побачить курси валют. Так, ліворуч, як домовлялися.
А, є дівчата з квітами. Що означає, що все-таки восьме березня ж <laughs> ніхто не відмінив. Міжнародний жіночий день.
І можна взагалі сказати, що ти теж перевелася від нього, чуєш? Сказати, а я от перевелася від Святослава, почему, не знаю. От просто, типу, він мені мішав. І за окулярів його, тому що вони не підходили під мою цвітову гамму, знаєш.
От я просто не розумію це, ну, типа, взагалі Святіку не прийшло в голову там варіант спитати.
Ні, нащо? Просто почув.
Ну, вибачте, що я замовчав, бо я думаю, вам теж цікаво та <laughs> послухати, якщо чути, що там і як у Святослава. Сонячний день, теплий, нагадаю, дуже і дуже тепло у Львові на початку березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Орієнтовно двадцять градусів тепла в денну пору. Так, і що по курсах? Я знаю, євро подорожчало останнім часом. Ну так воно і є. Ага, курси міняють нас на очах.
Агресію до мене.
Е, Ні, а що, типу, ти на нього не звертала увагу, він вже не знав, що робити, він вже.
Отак. Курс помінявся у нас на очах. На долар. На євро лишився такий, який був. <laughs> Цікаво. Заодно побачили, як, як це все відбувається. А, традиційно буває. Та, тут, тут були якісь прикраси, ці прикраси знімають вже, я розумію. Майстерня шоколаду, можливо, була до Нового року прикрашена. Що з сувенірами? З сувенірами, як завжди, як всюди. Можна зайти подивитися, бачите. Ми якби зайшли, то були єдині відвідувачі бо магазину сувенірів.
Далі на Староєврейську маленьке коло. А й повернемось на площу Ринок. Так виглядає, що за межами площі Ринок тут життя не дуже є. Поки що. До речі, нагадаю, що в нас є дуже і дуже багато відео з вулиць не з центру Львова. Я закликаю їх переглядати, переглядати, коментувати, щоб ми розуміли, що ці відео комусь потрібні, що їх хтось дивиться. І тоді буде більше з'являтися. У нас недавно з'явилася Пасічна, у нас є Зелена, та дуже багато вулиць є. Замарстинівська, проспект Чорновола, Мазепи, Городоцька, Богдана Хмельницького майже вся, не тільки Замарстинівська, Городоцька поки що не вся. А і ближній центр. Дорошенка, Коперніка, Крива Липа, Шевченка, Пекарська. Це все теж є на каналі. Личаківська. А що тепер? Ліве плече вперед. І йдемо в напрямку до площі Ринок. А я вже казав, що все одно туристів не видно. Місто заповнене тими, хто тут вчиться, або тими, хто тут працює. В робочий час вийшов собі пройтись, або сьогодні в нього не робочий час. Саме в даний момент. Трамвайчик. То одиничка. Ми вже показували, у нас на маршруті курсують новенькі одинички, червоненькі, бернські. Ну, якщо зовсім правильно, томатного кольору. Бернські одинички.
О, ярмарок під назвою «Жінки змінюють світ». Я не знав про його проведення, але він потрапив нам в кадр. Цікаво, що на ярмарку, бачите, представлені тільки жінки. Ну, це ніби й логічно. З такою назвою. О, мапі України жіночі імена. Ну, я можу здогадатись, що за цим гаслом криється, але можливо я, але, але можливо я помиляюся.
Зупинявся вообще.
А, тридцять шість по. Зверніть увагу, ми тим часом зробили таке невеличке коло площі Ринок. А тут плюс-мінус ми стартували. А то ось і ваші ратуші. Так, повторюся, що нема багато людей в центрі Львова. Навіть в ресторани, щоб так сказати, щоб багато людей заходило. Ну, поки що такого не помітно. А, тут ліворуч оренда. Як була, так лишилась оренда. Там нічого нового нема.